Люблю з сином кататись на самокатах, на електросамокатах. А крім того, ми полюбляємо ходити на піцу. Активний відпочинок, будь-який прогулянки, заняття спортом, подорожі.
З початком війни чомусь полюбила пекти хліб. І оцей момент, коли вдома пахне випічка, байдуже, це хліб на заквасці, це пиріжки на дріжджах. Напевно, це таке найкраще дозвілля, яке може бути. Ну і розвиток, навчання, робота, підтримка, волонтерство, просто, можливо, не знаю, там погодувати так само котів, собак, які в дворі живуть.
Взагалі осінь – це моя найкраща пора, я люблю це від дідуся. А вільний час у мене – це театр. Я служу в театрі, тому в мене вільний час, робота, вільний час – це все театр. Так що, а так взагалі, ну як, книжки багато читати доводиться. От, з електронкою я можу прийти в наш парк, сісти, почитати.
Приїхала з школи відвідати театр. Люблю почитати, люблю понасолоджуватись природою.
Взагалі прогулянками. Коли гарна погода, то це, мабуть, найкращий релакс десь поїхати на природу і просто відпочивати. Тому що насиченість нашого життя на сьогоднішній день максимальна, тому насолоджуєшся кожному тихому дню, гарній погоді і проводити час з рідними та близькими.
От сьогодні йду на прем'єру вистави в театр. Чомусь осінню хочеться туди ходити. А так, то більш таких... Цих два роки чомусь вилетіло слово відпочинок.
На природі і в місті мені подобається прогулятися. І якщо це, наприклад, дача чи просто ліс, і те, і те дуже добре.
Вільний час ми можемо прогулятися по парку з дітками. Ми можемо сходити в зоопарк вінницький. Дуже любимо на риболовлю з чоловіком, то часто їздимо на природу, на риболовлю дуже часто, за місто. За місто, в село, там де озеро, на річку.
У вільний час взагалі спортом люблю займатися. Спорт, пробіжка. Люблю е, ходити по місту з друзями, якщо є можливість. Взагалі ходити просто по місту, любуватись красотами нашої України.
Восени з дітьми ми дуже любимо гуляти парком, прогулюватися. Для них це дуже велике задоволення. Люблять голубів ловити, <laughs> біля озера також походити, на самокатах покататися. Тому осінню дуже гарна природа, ми дуже любимо гуляти, особливо в парку.